Парламентська асамблея Ради Європи – це, напевне, найбільш такий успішний майданчик, де працює українська делегація. По-перше, Рада Європи загалом єдина міжнародна організація, яка після повномасштабного вторгнення виключила Росію з своїх членів. Тобто Росія ви, не просто вийшла, її викинули з усіх частин, це і Рада Європи, і ПАРЄ, і Венеційська комісія, і Є С П Л, Європейський суд з прав людини, тобто повністю. Також Рада Європи створила реєстр збитків. І зараз, що ми очікуємо, і ПАРЄ, власне, було, ну, першим органом Ради Європи, який проголосував резолюцію про спеціальний трибунал. І ем, це дає свої плоди. От е, часто питають, а що дають резолюції ПАРЄ? Так от, зрештою, те, що з'являється в резолюціях, те, що підтримують політики, депутати з сорока шести країн світу, виконують уряди. І ми вже просто впритул наблизились до створення спеціального трибуналу, який буде розслідувати злочин агресії. А злочин агресії – це питання військово-політичного керівництва Російської Федерації. Злочину агресії немає в Ем Ка Ес, Міжнародному кримінальному суді, тобто вони не можуть судити. А фактично це коли одна країна, керівництво однієї країни приймає рішення напасти на іншу країну. І ми дуже сподіваємося, що в травні вже будуть підписані певні документи, угоди, і, і ми почнемо створення цього трибуналу, бо справедливість має бути, не може агресор а, просто вийти а, ще з нагородами, так, з такої агресивної війни.